Казка в гості до вас поспішає, зустріч цікаву вам обіцяє. Чарівних принцес ми зустрічаєм. Сідайте зручніше. Тож починаєм. Є одна у світі принцеса, чиє ім'я дуже незвичайне. Воно таке, як назва салату, що росте на городі. Його дали дівчинці, яка виросла і мала найрозкішніше у світі золоте волосся. Але зла мачуха замкнула її у вежі в лісі. У вежі не було дверей, тільки одне вікно на вершині. І щоб збиратися до пасербиці, чаклунка кликала.
Спусти свої косоньки вниз.
І вона спускала свої золотаві коси. У неї закохався один принц. Але чаклунка і тут наробила лиха. Як же звали цю красуню? Рапунцель, так. Вона мала розкішне золоте волосся. А як ще можна сказати про таке волосся? Яке воно? Правильно, довге. Але Рапунцель позбавила її довгого волосся. Зла мачуха відрізала їй коси, і волосся стало коротким. Але добро ж завжди перемагає зло, і Рапунцель врешті знайшла своє щастя. Так казка про Рапунцель познайомила нас з поняттям довгий та короткий. Давайте пограємо у гру, яка так і називається «Довгий, короткий». І спробуємо визначити, де короткий, а де довгий. Це гусак і качка. Яка шия у гусака? Довга, а у качки? Коротка. Далі.
Це сорока і павич. Який хвіст у сороки? Короткий. А у павича довгий. Далі. Це зелений і жовтий олівець. Зелений олівець який? Короткий, а жовтий довгий. Молодці. Далі. Це два потяга. Один вгорі, другий внизу. Вгорі потяг який? Короткий, а внизу довгий. Це ворона і лелека. Який дзьоб у ворони? Короткий, а у лелеки довгий. Це стрічечки. Одна червона, друга зелена. Червона стрічечка яка? Коротка, а зелена довга. І остання. Це журавель і горобчик. Які ноги у журавля? Довгі, а у горобчика короткі. Молодці! Де короткий, а де довгий, визначили вірно всі. А я вам дякую, діти, за увагу і до побачення!